Роботи виконали на сімдесят відсотків. Сьогодні в мерії прозвітували про те, як відновлюють будинки після вересневої атаки ворога на наше місто. Нагадаємо, тоді під час обстрілу було зруйновано та пошкоджено сто вісімдесят дев'ять будівель. Восьмеро людей загинули. Аби подолати наслідки, з міського бюджету оперативно виділили кошти, а також залучили до співфінансування львівський бізнес. До ініціативи «Візьми будинок під опіку» долучилися вже тридцять компаній, які вклали у відновлення помешкань шістдесят мільйонів гривень.
Станом на сьогоднішній день близько сімдесят відсотків всіх відновлювальних робіт є завершено, і ми пройдемося по конкретно кожному об'єкту, зверну вашу увагу на складні випадки, на ті випадки, які вже є вирішені. Коновальця сорок чотири, будинок, де загинуло шість наших мешканців, завершено дві стадії робіт. Одна стадія – це є протиаварійні роботи, друга стадія – консервація.
Прозвітували в мерії і щодо компенсації постраждалим мешканцям, які через ворожий обстріл залишилися без даху над головою. шістдесят три сім'ї за кошт громади отримують відшкодування за оренду житла. чотириста сорок одній людині профінансували встановлення вікон та дверей. Але є й такі, кому довелося купувати нові квадратні метри.
Сьогодні на виконкомі було затверджено рішення, яким погоджено виплату матеріальної допомоги на придбання житла взамін зруйнованого в результаті збройної агресії Російської Федерації. Сьогодні було затверджено список з двадцяти одної особи, це співвласники тринадцяти квартир. Всього в нас вже друге рішення виконкому і всього затверджено по п'ятнадцяти квартирам надання такої допомоги. В загальному розрахункова сума на надання компенсації передбачає п'ятдесят мільйонів триста тисяч гривень. Всього по двадцяти квартир. Це три багатоквартирних будинки.